Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги проточний фільтр з 9 ступенями очищення. Даний девайс призначений для установки на кухонний кран. Він має високу продуктивність та може очистити воду від різних забруднень. Фільтр має 9 ступенів очищення, що гарантує високу якість води. Він видаляє хлор, іржу, залишки пестицидів та інші шкідливі домішки, зберігаючи корисні мінерали. Виготовлений з високоякісних матеріалів, які мають тривалий термін служби. Пропонуємо до вашої уваги сітку для ванни від волосся. Цей аксесуар для ванної кімнати є ідеальним рішенням для запобігання засмічення у раковині. Його візерунок надає надійний захист від попадання волосся та інших дрібних частинок у зливну систему. Цей аксесуар також підходить для використання на кухні, де він може бути фільтром для дрібних відходів. Заощаджуйте час та зусилля на обслуговуванні раковини, а також запобігайте потенційним проблемам з водопровідною системою за допомогою цього простого засобу. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для ватних паличок та дисків. Це зручне рішення для зберігання ватних виробів, косметики та прикрас у ванній кімнаті. Органайзер виконаний у вигляді контейнера з бамбуковою кришкою, створюючи стильний та екологічний вигляд. Виготовлений з міцного матеріалу, який легко очищається та стійкий до вологи. Принесіть природну естетику та функціональність у вашу ванну кімнату з цим контейнером з бамбуковою кришкою. Пропонуємо до вашої уваги мішок для делікатного прання взуття. Він виготовлений з міцної сітчастої тканини та забезпечує захист взуття від деформації під час прання чи перевезення. Цей мішок дозволяє зберегти ваше взуття в ідеальному стані, запобігаючи його втраті форми або пошкодження. Мішок оснащений міцною блискавкою, яка забезпечує надійне закривання та запобігає вильоту взуття під час прання. Він представлений у різних формах, тож ви зможете підібрати ідеальний варіант.
Пропонуємо до вашої уваги непромокаємий кошик для білизни. Даний кошик має міцну конструкцію та водонепроникне покриття, що захищає вміст від попадання вологи та забезпечує довговічність використання. Його складана конструкція дозволяє заощаджувати простір під час зберігання чи транспортування. Великий об'єм дозволяє вмістити велику кількість білизни, допомагаючи підтримувати порядок та чистоту в будинку. Виготовлений з натуральних матеріалів, таких як бавовна та льон. Цей кошик додасть природний та естетично привабливий акцент у ваш інтер'єр.